Різдвяною феєрією назвали фестиваль «Небо і земля нині торжествують», який відбувся у Богородчанах. З усієї області прибули професійні і самодіяльні колективи та виконавці, щоб поділитися нетлінними скарбами пісенної народної творчості. Колядували разом з усіма і наші кореспонденти.
Небо і земля нині торжествують, слова колядки насправді проілюстрували дух свята, яке відбулось в Богородчанах. Найкращі колективи області урочистою ходою зі своїми вертепами і колядками пройшли центральною вулицею районного центру до майдану, де зібрались численні глядачі. А подивитись було на що. Виконавці змінювали одні одних на сцені, дивуючи справжніми перлинами народного мистецтва.
В Богородчанах таке велике представництво творчих колективів, унікальних колективів. Це насамперед для того, щоб самі богородчанці могли познайомитися з тими талантами, які є на Прикарпатті. Звичайно, однозначно вони зможуть щось почерпнути, чи навіть записати ту колядку, якої немає в них. А ті колективи, які приїхали на Богородчанщину, цілком ймовірно запишуть і візьмуть далі для виконання ті колядки і щедрівки, які є саме на Богородчанщині. А найголовніше – це те, що ми засвідчимо ще раз, найголовніше, що традиції українського народу живі, ці традиції передаються з покоління в покоління, і ці традиції говорять про те, що український народ живе, жив і буде жити.
Професійні та самодіяльні колективи і виконавці змогли якнайкраще виступити, адже і погода сприяла, і звуковий супровід, і організація свята були чудовими, це зауважили і гості, і учасники дійства.
Ми тішимося сьогоднішнім святом, тішимося, що до нас приїхали гості, гостей багато, настрій святковий. Значить, життя в нашій країні стає з року в рік кращим, і ми цьому тішимося.
Щедра талантами богородчанська земля гостинно прийняла усіх у новорічно-різдвяні дні. Мріють так само гарно прожити дві тисячі одинадцятий до наступного Різдва. Рушник єднання тому вагоме підтвердження.